Реалії життя вимагають від керівників різних рівнів бути лідерами, вміти організувати не лише ефективну роботу колективу, а й спонукати його членів та громаду приймати важливі рішення самостійно та вчасно. Цьому навчали під час семінару тренінгу в обласному центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. Навчання відбулося за підтримки програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні».
Впродовж трьох років обласний центр перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій приділяє велику увагу вдосконаленню знань і навичок тих, від чиїх рішень залежить успішний розвиток громади. Для цього організовують різноманітні семінари та навчання, тренінги. За словами директора центру Тетяни Литвиненко, програма «Академія лідерства» дозволяє керівникам різних рівнів сформувати відповідні навички.
Лідерські якості в чому вважають? Не тільки в царині їхньої роботи безпосередньої, а особистісний компонент, комунікативний компонент, вміння організувати людей, направити в правильне русло, проконтролювати це все, тоді можна досягнути певного результату.
Тренінг «Академія лідерства» провів керівник програми Ради Європи Андрій Гук. Із волинянами він співпрацює з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, відзначає ініціативність та активність наших громадян, які до того ж розуміють, що їхній добробут залежить передусім від них самих. Тому краяни охоче долучаються до реалізації різноманітних проєктів, які часто самі ж ініціюють.
Наша програма працює для посилення розвитку місцевого самоврядування в Україні. І одним з напрямків роботи програми є впровадження Академії лідерства в Україні. Це система тренінгів, базована на інструментарії Ради Європи «Сучасне лідерство для сучасних органів місцевого самоврядування».
Активніше вирішувати свої проблеми спонукає земляків голова Турійської районної ради Ольга Черен. Мешканці невеликого за територією і відносно скромного за фінансами району готові матеріально підтримувати всі хороші починання. Зокрема, за сприяння громади у Турійську відремонтували стадіон і відділення лікарні.
В нашому районі на сьогоднішній, в цьому році працювало п'ять великих проєктів, це проонівські проєкти і два виграних по всеукраїнському конкурсу. Ми дуже багато робимо по залученню коштів від місцевого бізнесу. Бізнес нам допомагає, це проведені нами благодійні вечори.
Ефективне лідерство може суттєво підвищити результати роботи органів місцевого самоврядування. За таким принципом живе європейська спільнота. Орієнтуючись на її кращий досвід, будує своє майбутнє і Україна.